Українська пшениця нового врожаю здорожчала на двадцять-двадцять п'ять доларів за тонну. І я навіть не знаю, як правильно трактувати сьогоднішню новину. Адже будь-яке здорожчання продукції призводить до погіршення ситуації в світі. І можна було б порадіти за фермерів, які відіб'ють вкладені кошти. Але ж ні. Українські фермери їх теж не отримають. Поки що. Вітаю вас, друзі! З вами Сергій і ви на каналі про сільське господарство. Починаємо. Президент Української зернової асоціації Микола Горбачов розповів, що складна ситуація з експортом українського зерна через розв'язану Росією війну вдарить навіть по країнах з розвиненою економікою. За його даними, через війну в Україні ціни на зерно за останні два місяці зросли на тридцять-сорок відсотків і зростання продовжиться. Крім того, Україна ще найбільший у світі експортер олії. Зараз в країні зупинилася більшість олійно-екстрактних заводів. Практично дев'яносто вісім відсотків олії йшло через порти, і відбувається суттєве зростання цін на олію, зокрема в світі. Але радує, що в Україні хоча б олії буде вдосталь. Минулого тижня форвардні ціни на українську пшеницю продовжували рости. На ціни впливає значне скорочення глобального експорту культури, адже Україна постачає близько десяти відсотків світового зерна. В травневому прогнозі ю ес ді ей, це Департамент сільського господарства США, йшлось про зниження світового виробництва пшениці. Тим більше, що значна посуха в Індії, за рахунок якої деякі країни планували перекрити цей дефіцит, призвела до зниження прогнозованого врожаю на двадцять-тридцять відсотків. Саме тому пшениця нового врожаю здорожчала до трьохсот сімдесяти доларів за тонну або дванадцять тисяч сімсот гривень. Ви уявляєте, коли ще пшениця скільки коштувала? Індикативні ціни пшениці врожаю двадцять двадцять два з поставкою в липні-серпні зросли за підсумками тижня ще на двадцять-двадцять п'ять доларів за тонну. А саме з протеїном дванадцять з половиною відсотків це триста п'ятдесят — триста сімдесят доларів, з протеїном одинадцять з половиною відсотків це триста сорок п'ять — триста шістдесят п'ять доларів за тонну і на фуражну пшеницю триста десять — триста тридцять доларів за тонну. Аналітики зауважують, що задовільні погодні умови та добрий стан посівів озимих і ранніх ярих зернових культур трохи стримував ріст цін раніше. Той самий Департамент сільського господарства США прогнозує в Україні найнижчий за останні одинадцять років урожай кукурудзи. І думаю, ви добре знаєте, з чим це пов'язано.
А тепер, друзі, оновлення цін на шістнадцяте травня. Ціни на пшеницю досягли рекордного максимуму після того, як Індія заборонила її експорт через спеку. На відкритті європейського ринку вартість одної тони зерна підскочила до, приготувались, чотириста п'ятдесяти трьох доларів за одну тонну. Якщо перевести це на гривню по курсу тридцять чотири сорок три, то виходить п'ятнадцять тисяч шістсот гривень за одну тонну пшениці, яка в середньому дає чотири-п'ять тонн. Ну, це мінімальний врожай, який можна отримати. І така ціна у нас до цього була лише на сою, ріпак і соняшник. Уявляєте? п'ятнадцять тисяч шістсот гривень за тонну. Крім того, понад один і вісім мільйона тонн пшениці застрягло в індійських портах після заборони на експорт. Але це ніщо порівняно із заблокованими близько двадцяти п'яти мільйонами тонн в наших українських портах через війну Росії в Україні. Ну а ціни в Україні на пшеницю коливаються в межах від п'ять тисяч чотириста гривень до сім тисяч триста гривень за одну тонну, що майже в два рази менше, а то й в три рази менше, ніж ціни на світовому ринку. З чим це пов'язано, я думаю, ви теж знаєте, тому що всі порти в нас заблоковано, експорт, ну, не практично. Спочатку він був зупинений, і зараз помаленьку він відновлюється. І нагадаю, що в березні нам вдалося експортувати близько трьохсот тисяч тонн зерна за допомогою залізничних шляхів, ну і автомобільного транспорту. І в той же час в квітні Україна експортувала вже близько один і три мільйона тонн зерна через е, залізничний транспорт. Це, і причому о, близько одного мільйона тонн склала кукурудза. Ну, а решта була експортована автомобільним транспортом і дунайським річковим. Тому чекаємо, яка буде ситуація в травні. Сподіваємось, що в травні ми зможемо ще більше експортувати, звільнити склади для нового врожаю, який ось-ось підіспіє. Все буде Україна!